Привіт, друзі. Ай, два тижні не було у мене відео, просто не, то не було охоти знімати. А зараз от готуємося вже до сезону, помалу буду заказувати вже. Та не помалу буду заказувати вже пропойки. Відос покажу, що я там заказувати буду. Може, щось свіженьке закажу. Ну, ціни зараз капець на то все. Не знаю, щось може подивлюся з того. Ось голубушка сидить, біднесенька. І ножки були посиніли. Ну, чи таке, як якось помаленьку відходить. Закажу ще пропойок і буде так. Так що, любі друзі, кому що треба, є ще сніг. Є снігурі, німці сини, домінікани чорнобокі, туркути і мундени. Буду це все продавати. За дутиші можете не питатися, так їх не буду продавати. Ось так. І ще будуть цьогорічні молоді, тільки не кульцовані. Ну, якось так. Ось так. Дутиші не продаються. Ну, так то. Так, так. Тільки, будь ласка, менше тих писюлек з вопросами о ціні і все таке. Бо я тут не відписую на, на таке. Тільки позвонили, домовилися. Бо не все може бути в онлайні і не все можете просмотреть. А чекати, поки ви там відпишете, мені смислу немає. Тому суто номерок оставляю, беріть, дзвоніть. Ось таке. О. Хто тут недалеко від мене живе, десь якісь сусідні села, ще щось, можете, може навіть і на обмін дати. Можу поміняти на дутиші королівські, на китайську чайку, на голубку драконку. Можу на то все поміняти. Навіть на снігурів можу поміняти ось такого плану.
На гливих дутишів простих можу поміняти, тільки на недовголабих, а таких серед... середніх, щоб було ножки середні. Ось так, друзі. Тільки так. Так що, друзі, пишіть свої коментарі. По поводу голубів, кажуть, можете дзвонити в будь-який час. Ось пара синих. Типа вона вон спарована з тим во. Можу її розпарувати. Так далі. Ось так, друзі. Ну, голубушка трошки підхворала, нічого. Ще дозаказую пропойок і все буде грати. Так що пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока-пока. До нових відео.